Здавалося б, просто скло, але в нього зашиті сонячні елементи батарей. 2000 таких модулів виготовляє щодня фірма Solarwatt з Дрездена. Скло лише 2 мм завтовшки, однак воно екологічніше і міцніше, ніж полімерне покриття.
Sie können sich vorstellen, wenn Sie so ein Modul auf dem Dach haben, da steht Wind drauf, da liegt Schnee drauf, da kommen also jeden Tag mehrere Einflüsse.
Уявіть, ви встановили на даху сонячні батареї, а там дме вітер, падає сніг. Щодня вони піддаються впливу багатьох чинників. Панель поступово прогинається, навіть якщо ви цього не бачите, і з часом в її структурі з'являються мікротріщини.
Das biegt dieses Modul, auch wenn Sie es nicht sehen, immer ein bisschen durch. Und nach einer gewissen Zeit haben Sie in den Zellen sogenannte Microcracks, das brechen also die Zellen, das können Sie mit bloßem Auge nicht sehen.
Батарея хоч і не ламається, і це не видно неозброєним оком, але ефективність її роботи зменшується.
Dadurch verringert sich aber über die Zeit die Leistung des Moduls.
А сонячні панелі, вкриті склом, мають прослужити як мінімум 30 років, не втрачаючи своєї потужності. Таке ноу-хау підприємство вивело на ринок після свого банкрутства у 2012-му, аби вижити серед азійських акул бізнесу у сфері сонячних батарей.
Jeder will hier mitspielen und seit einigen Jahren sind auch die Asiaten mit dabei.
Кожен хоче робити погоду на ринку сонячної енергії, зокрема азіати в останні роки. Вони конкурують за швидкістю, за обсягами.
Und da zählt Geschwindigkeit, Größe und da sind diesem Wettbewerb auch nicht nur Deutschland, sondern viele Unternehmen zum Opfer gefallen.
Вже не одна компанія і не лише в Німеччині, але й по цілому світу стала жертвою такої конкуренції.
Але Solarwatt вдалося знайти власну нішу на цьому ринку. Окрім модулів, прихованих у склі, підприємство вже 2 роки виготовляє модулі з акумуляторами, які дозволяють накопичувати зайву електроенергію.
Eben ein Premium-Produkt. Dieser Krieg im Massengeschäft mit den Asiaten ist verloren.
Війну масового виробництва азіатам ми програли. Тепер настав час енергетичної революції 2.0, тобто системного застосування нових технологій.
Jetzt kommt 2.0, Energiewende, wenn Sie so wollen, PV 2.0, also der systemische Ansatz.
А в тому, що стосується інновацій, ми завжди були на висоті.
Das technisch die Kapazitäten zu managen, waren wir gut.
Тепер маємо реальний шанс зайняти передові технологічні позиції на світовому ринку.
Da haben wir jetzt eine echte Chance, die Marktführerschaft in der Welt, technologische Marktführerschaft wieder zu bekommen.
Ідея полягає в тому, щоб споживачі стали енергетично незалежними, маючи фотовольтаїку на даху та потужний акумулятор енергії в підвалі. Тож ще одне ноу-хау, за рахунок якого фірма планує захопити передові позиції на ринку, це розумні системи розподілу енергії.
Der Energiemanager zeigt Ihnen Ihre Energiebilanz.
Ці системи показують, скільки ват надходить з даху, скільки витрачається у домогосподарстві, скільки накопичується в акумуляторі і скільки в підсумку надходить в електромережу.
Er zeigt Ihnen ganz klar, was kommt vom Dach an Strom, was wird im Haushalt verbraucht, was speichert die Batterie oder was geht am Ende ins Netz.
Під час кризи компанії довелося скоротити понад 70% співробітників. Ставка на інновації дозволила відновити половину втрачених робочих місць, навіть попри те, що їхня продукція значно дорожча за китайську.